Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, для чого взагалі гравці здобувають собі велику кількість золота, велику кількість ресурсів, навіщо бігати ці всі завдання. До речі, зараз з вами сходимо на боса, щоб отримати додаткову, можливо, травичку, саму цікаву. Ми її з вами обов'язково зараз покажемо. Це також один із способів її отримати, тому що вона досить рідко випадає із завдань дерева, але найліпше вона випадає з босів. Я завжди радив людям не минати світових босів, тому що вони з'являються не так уже й часто. Можна порахувати, що вони з'являються, якщо не помиляюся, там чи кожні три, чи кожні чотири години, але суть не в тому. Сходити просто на боса можна будь-коли, коли ми бачимо це завдання. Бачимо, що один бос у нас звичайний, один бос у нас із завданням дерева. Звичайно, йдемо на того, що із завданням дерева, тому що це логічніше. Для чого це робити? Ми дивимося, що на ось цьому прекрасному дарі Вознесіння ми читаємо останнє, що на ньому написано. Тому що він нам може дати що? Епохальні унікальні предмети, тобто міфіки. І ми на ньому читаємо, що в рідкісних випадках можна отримати за вбивство босів без підземелля, тобто які знаходяться не в підземеллі. Що це означає? Боси, які знаходяться в нас в ямі. Яма – це підземелля, не підходить. Боси, які в нас знаходяться в ось цих кошмарних підземеллях. Очевидно, підземелля не підходить. Боси, які знаходяться будь-де в будь-якому підземеллі, нам не підходять. Цікава річ перевірити цю теорію в Хелтайді, тому що мене питали, де взагалі ти береш ці дари, і я, якщо чесно, Хелтайд не проходив. Ем, не Хелтайд, я вибачаюсь. Ем, е, я не проходив ПВП-зону ніколи. От мені цікаво, чи буде цей е, бос е, вважатися е, босом без підземелля. Мені здається, що ні. Бо якщо б е, це було так, то е, виходить, що е, він нам пишеться тут, ось дивіться, як монстр. Просто е, виграйте монстра е, Ну і там далі його назва. Назва нам не важлива. Я думаю, що це е, все ж таки, е, друзі, не бос. Це міні-бос. Тобто тут просто пишеться «Виграйте монстра». Тому що якщо б е, він був босом, то в Helltide, ну зараз він е, вимкнений, через три хвилини буде запущений. Е, в червоненьких зонах є такий міні-бос також, як Діва. І от коли наводиш на те завдання, там просто пишеться е, «Пройдіть монстра, е, там Діву ненависті», там, чи як вона правильно називається. Не суть. Е, Тож мені здається, що босами, які знаходяться без підземелля, це є саме боси, ті, що е, знаходяться е, ось такі на мапі, тобто ті, що е, самі величенькі в грі. Е, тому, щоб отримати ось цю прекрасну траву з якоюсь вірогідністю, знову ж таки, е, нам обов'язково потрібно проходити цих босів. Так, давайте напишемо, до речі, що е, е, бос через дві хвилини, щоб також гравці знали. Тобто я раджу завжди їх не минати, тому що завжди перші свої якісь предмети хаосу ну, можна отримати з орди. Тобто тут у нас проблем ніяких немає. Хоча це самі головні предмети, які ми можемо вибити в цьому сезоні, але проблем з випадінням цих предметів немає. Так, випадає багато некорисних, випадає постійно багато зайвих, ті, що нам не потрібні, але особливої проблеми для того, щоб їх рано чи пізно знайти, не виникає. А от проблема з міфічними предметами виникає, тому що люди не хочуть проходити ось ці підземелля дари гармонії, тому що вони сумні, одноманітні, і людям просто сумно вибивати ці руни. Так, давайте напишемо, що буває, випадає ось ця штука. Ось так. Ну, неправильно написав, але я думаю, що е, мене зрозуміють. Е, дивіться, тому я вважаю, що щоб швидше отримати якийсь міфічний предмет, ми маємо ходити обов'язково, якщо бачимо на мапі ось цих босів, проходити world босів або ж босів, які знаходяться не в підземеллі, тому що рано чи пізно нам е, цей ключ випаде до цього підземелля. От сто відсотків. Тому що часто гравці от кажуть, от, типу, в мене немає взагалі цих ключів, де брати ці ключі? Чому я граю вже там, ну, приблизно там місяць в сезоні, і в мене немає жодного цього ключа. Тому що раніше був ключ, я сподіваюся, що він зараз є в грі, який... Так, намагаюся читати чат, давайте його трошечки вимкнемо поки що.
Е, тому що відволікаюся чомусь на нього, не знаю чому. Е, є ще схожа е, травичка, також дар Вознесіння, але який для соло-проходження. Так от він е, міг раніше випадати із завдань дерева. До речі, ми це з вами перевіримо, тому що походимо з вами завдання дерева, я думаю, обов'язково, е, допоки проходить ось цей прекрасний івент. І, і подивимося, що із завдань дерева, чи трапить нам е, ця травичка, це підземелля на проходження, е, е, ну, е, на проходження, щоб вибити також міфічний предмет. Але, скоріше за все, цей ролик вийде набагато пізніше, коли цей івент уже закінчиться, тому що там є, ну, на черзі ще деякі ролики, неважливо. Е, я б хотів просто розповісти сьогодні про інше, просто, ну, зробив такий невеличкий вступ саме з босом, тому що е, це важливо. Багато хто його минає, тому що багато стріми, стрімерів раніше казали, що це просто лялька для биття, на нього ходити не потрібно, його потрібно тільки пройти там один раз, щоб закрити якусь е, сезонну там гілку, щоб е, ну, просто позакривати ось ці завдання. Тобто ніхто цього боса не проходив велику кількість разів і всі його минали. Я постійно на боса завжди ходив, в мене цих підземель під кінець сезону накопичувалося там, ну, можливо, десять, можливо, п'ятнадцять, можливо, менше, тому що я їх витрачав, звичайно. Але на якомусь етапі гри, коли вам потрібні предмети міфічні, я думаю, що на боса це не складно сходити, тому що, по суті, він і є лялькою для биття. Він не становить для нас великої загрози, якщо в нас персонаж вкачаний, скоріше за все, що, ну, він просто-напросто нам нічого не зробить, от і все. Тому на боса ходити варто, його не, не варто минати. Якщо у вас ціль вибити міфічний предмет, то чом би не витратити якихось там дві-три хвилини на те, щоб... Так, бачимо, що дар Вознесіння випав. Це він? Цей прекрасний дар, бо в нас був один. На початку гри нам знадобляться ці всі прекрасні предмети. Так, і дивимося по дарам. Так, випав дар Вознесіння. От те якраз про що я вам і казав. Тобто в нас був один дар, випав ще один. І виходить, що в нас тепер є дві спроби, а не одна, щоб сходити і вибити собі, можливо, якийсь епохальний предмет. Розумієте, про що я? Тобто я вважаю цього боса надзвичайно, е, ну, не саме цього, не Ашаву, а взагалі е, світових босів чудовим е, івентом для е, вибиття ось цих прекрасних підземель, щоб потім з них, можливо, е, ми отримали якусь е, міфічну винагороду у вигляді якогось міфічного потрібного нам предмету. Так, е, давайте подивимося, що тут нам е, зі скринь повипадало. Зброю можна розбирати. Чудовий івент, обов'язково, я думаю, його походимо, допоки він проходить. Тому що дуже багата, дуже чудова і велика винагорода з нього. Ну, золота не сказати, щоб дуже сильно багато з нього випадає, але е, мені здається, що сенс ходити ці завдання є. Так, дивимося. Підземелля звичайне. Е, ну, скоріше за все, що випадають саме з босів. Тобто я дивлюся, що всі е, підземелля взагалі вони вже згуртовані йдуть відразу. Е, тобто ті підземелля, мені здається, що були для е, однієї людини, тобто для проходження в соло, їх взагалі, мабуть, прибрали. Можливо, можливо, я помиляюсь. Е, напишіть в коментарях, хто грає соло, тому що я зазвичай так і граю, кому, е, ну, таким чином е, і е, граю своїм е, персонажем, кому випадали ось такі підземелля, тільки не згуртовані, а на одну людину. От цікаво, чи вони взагалі мають шанс якийсь випасти в цій грі. Хто знає інформацію, тому що я якось минув е, в, е, як це правильно назвати, ну десь в оновленнях, в описі я цю інформацію чомусь минув, мабуть. Так, чим ми сьогодні з вами будемо займатися? Ми будемо пояснювати, для чого нам ці всі штуки. Давайте одягнемо білд, те, що для швидкісного фарму, тому що цей ми одягали, щоб проходити ями. Для чого нам взагалі ці ресурси? У нас є предмети, які ми хочемо покращити. От в нас є якесь кільце. Ми вибили з вами, наприклад, амулет, який нас абсолютно точно влаштовує. І ми б хотіли, щоб на цьому амулеті, і давайте щось іще візьмемо, тому що ресурсу в нас вдосталь, золота трошечки є. Е, так, е, дивимося, що тут п'ятдесят, сорок два. Е, бажано, щоб зірочка була на інтелект, точніше не на інтелект, на силу волі. Бачимо на людяність сорок п'ять. Так, десь у нас був нормальний шолом. тридцять три. Е, вибачаю, що затримую вас. Так, на сорок чотири, а тут на сорок п'ять. Ось це наш шолом, мабуть.
Може, ще десь ліпше є, бо ми їх багато залишали спеціально, щоб вони у нас були. Е, ці шоломи. Все, шолом у нас, е, я так розумію, один нормальний. Тобто, для чого гравці вибивають ось ці всі предмети, для чого їм потрібна така кількість ресурсу? Бачимо, що у нас е, трошечки є е, душ, бачимо, що у нас трошечки є маревіту, який ми вибили з вами е, в Орді. І, звичайно, обирали там скрині на золото, щоб е, відчинити якомога більше скринь. Звичайно, нам проходити потрібно десятий рівень орди, щоб відчинити і на предмети, і на ресурс або на золото. Я особисто відчиняв на золото, тому що жодного предмету, як ви вже знаєте, я абсолютно нікому з гравців не, не встиг продати за цей сезон. Ну, давайте спробуємо, не знаю. Давайте ось ці руни, ті, що, ті, що погірше, продамо, не знаю. шістдесят мільйонів нехай буде одна руна. І давайте руни ті, що хороші, більш-менш. Е, якось ось так. Ну, чесно, жодного предмету, жодної руни так і не вдалося, е, якщо чесно, продати за цей сезон, обміняти на золото. Так, давайте подивимося, що в нас з цими предметами. Ми знаємо, що ми отримуємо найбільше урону від поклику дикої природи, від нашої пасивки. Тобто нам бажано, бачимо, що в нас два мільярди сімсот двадцять мільйонів. Знову ж таки, ролик буде на каналі, скоріше за все раніше, ніж цей ролик. Вибиваємо в орді зі скринь, обираємо е, скрині на золото. Чому? Е, тому що з боса па-, е, випадає сім нуль нуль сорок е, маревіту або ж обдуциту, максимальна його кількість дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Якщо ми цю кількість поділимо е, на сім тисяч, то вийде, що ми сто сорок чотири, сто сорок три, не пам'ятаю скільки, ну, дивіться, в середньому нам потрібно пройти от сто п'ятдесят разів орду. Щоб пройти сто п'ятдесят разів орду, нам потрібно цю орду ходити, от можете порахувати. На одну орду п'ятнадцять хвилин, на дві орди півгодини. За годину ми пройдемо з вами чотири орди. Тобто сто п'ятдесят розділяємо на чотири і дізнаємося, що нам, ну, скажімо так, потужно потрібно бігати два дні, можливо, менше, дивлячись, як ми граємо, можливо, більше. Але, по суті, два дні ми бігаємо з вами повністю орду, ну, нехай три дні.
І ми з вами повністю цей ресурс е, діб'ємо до максимуму, е, навіть якщо ми не будемо відчиняти скрині на ось цей ресурс, тому що його буде вдосталь, тому що він випадає нам з босів, е, з боса, точніше, з бартука. Так, з цим, я думаю, зрозуміло. І давайте подивимося на нашу пасивку, тобто те, що я говорив також про збірки. Ми маємо знати, від чого ми наносимо урон. Дивимося, що ми граємо через міньйонів. Вміння категорії міньйонів наших компаньйонів наносять на дев'яносто шість відсотків урону. Що це означає? Що ця пасивка нам найважливіша, тому що тут є також пасивка, що ми будемо наносити на тридцять відсотків більше критичного урону. Але дивіться, тут враховується тільки критичний урон, і по десять відсотків додається за кожну пасивку, а тут е, загальний урон, тобто просто, не, не просто критичного урону більше наносимо, а просто на дев'яносто шість відсотків, якщо один поінт е, прибрати, на вісімдесят чотири. Це скільки виходить? Е, шість, так, ще раз. шість і шість, дванадцять. Тобто в будь-якому випадку ця пасивка ліпше, тому що тут е, у нас е, виходить, що дається дванадцять відсотків до цієї пасивки, до урону загального, а від цієї пасивки тільки десять до критичного. Тому нам ця пасивка на е, дику природу, нам вона важливіша. І що ми будемо робити? Правильно, витрачати повністю весь наш прекрасний ресурс. Дивимося, скільки в нас е, взагалі цього ресурсу, дивимося, скільки золота, будемо намагатися вибити на речах е, те, що нам потрібно. На це все діло в нас може піти дуже велика кількість ресурсів. Скоріше за все, що всі три речі ми з вами не зможемо нормально закувати, тому що буває таке, що витрачаєш навіть і мільярд, і навіть два, і все одно ніяких е, зрушень в прокачці е, цих речей немає. Тобто е, це те, що я вам розповідав з приводу взагалі речей, е, що нам потрібна хороша база речей для того, щоб ми на цю базу е, хорошу, вже та, що нам підходить, ми могли з вами накидувати якісь загартування. Тобто нам не вийде е, просто скопіювати е, те загартування, яке пропонується нам е, в збірці, і е, просто-напросто використовувати свою збірку як-небудь. Нам доведеться розкачувати максимально свого персонажа, щоб у нього була можливість ці загартування отримати якомога ліпше. От дивіться, у нас вже була пасивка п'ять одиниць, у нас стала вона шість одиниць. В ідеалі, звичайно, скинути загартування і отримати всі абсолютно всю обробку на цю пасивку. Але так як в нас не супер велика кількість золота і ресурсу, скоріше за все, також не вистачить, тому що можна і п'ятсот тисяч цього ресурсу маревіту на один предмет витратити. Тому ми поки що цей предмет залишимо, тому що нас цікавлять ще інші предмети. Тобто він уже потужніший, ніж ось цей наш предмет, тому що тут дві пасивки замість, пасивка замість життя, пасивка з зірочкою замість тієї, що без зірочки, тобто він уже буде краще, ніж той амулет, який є у нас. Давайте до наших штанів перейдемо, тому що штани у нас які? Правильно, у нас штани корона боговбивці. Так як вона нам не підходить, тому що ми визначилися, що не сильно багато від неї урону, ну, скоріше за все, ролик також вийде на каналі, або е, раніше, ну, це не має значення, ми визначилися, що нам потрібні ось ці прекрасні штани, в ідеалі взагалі інші, але так як в нас е, рукавиці долі знаходяться на обладунку, ми їх вирішили використовувати замість міфічної броні. Е, на наших черевиках знаходяться наші штани, які в звичайному вигляді виглядають ось так, тому що в слоті штанів ми їх отримати не можемо, ми їх можемо отримати тільки в слоті або обладунку, або черевиків, тому що рукавиці в нас зайняті аспектом, шолом зайнятий аспектом, тобто нам потрібно змінити саме штани. Штани в нас погані, але інших немає, будемо бігати з цими, що є. Ми точно знаємо, в планер не будемо видивлятися, що нам потрібно, щоб випав плюсик до основних навичок. Чому? Тому що основна навичка в нас вважається ось ця, сама головна, воронів, тому що в нас є сила, яка робить цю навичку компаньйонів основним вмінням. Тому нам потрібно посилити ось цей також предмет. Давайте спробуємо його перекувати. Бачимо, що швидкість атаки не підходить. Дуже погано, знову швидкість атаки. І ми бачимо, що ресурсу завжди йде велика кількість. Так як ці предмети не ідеальні, знову ж таки, ми не будемо на них витрачати весь ресурс. Ми просто хочемо посилити хоча б якось першочергово свого персонажа. Тобто нам бажано, щоб хоча б випало ліпше загартування. Звичайно, можна було б ці предмети залишити на потім. Тобто можна було б вибити ліпші їх версії. Але якщо ми збираємося якимось чином взагалі брати участь у проходженні високих рівней ями, то нам потрібні їх кращі версії. Але допоки ці кращі версії, от, ну, більше вже двох тижнів ми граємо з вами в цю гру, кращих штанів нам не випадає, будемо використовувати ті, що є, тому що шолом ми не замінимо, рукавиці ми не замінимо, тому що зайняті предмети в нас або аспектом, або унікальним предметом, тому що шолом нам також важливий. важливий. Бачимо, що зараз Е, витратимо з вами весь ресурс і нічого так і не спіймаємо на цих штанах. Е, нам бажано спіймати на основні. Тобто це те, про що я говорив. Ми можемо завжди посилювати свого персонажа. Ми можемо завжди шукати ліпші версії цих предметів. Нам не обов'язково постійно бігати з одними і тими ж самими предметами. Тобто якісь предмети ми можемо змінювати. Якусь збірку ми можемо іншу зібрати на цьому персонажі. Але для того, щоб почувати себе комфортно і нормально в якихось івентах, нам все одно доведеться ці предмети якимось чином постійно змінювати, для того, щоб у нас була можливість посилити свого персонажа уже на тому етапі, на якому він зараз грає. Тобто ми не будемо ці предмети засолювати, консервувати для того, щоб у нас вони лежали для якогось там іншого моменту в цій грі, чи не будемо їх залишати для того, щоб потім якось з ними там щось зробити. Ми зараз ці предмети посилимо, ті, що в нас є зараз уже в наявності. Бачимо, що зі штанами не дуже сильно щастить. О, почекайте. Нормально. Нормально піде. Плюс п'ять краще, ніж плюс нічого. Тільки заговорив, що не щастить, гра вирішила мені трошечки допомогти. Е, так, бачимо, що в нас є також шолом. Е, на шоломі в нас ми бачимо зірочка до... Е, до чого? Зірочка до сили волі. А я б, мабуть, спіймав би зірочку до людяності, тому що людяність... Е, зараз точно подивлюся, як ми там планували це в збірці. Тому що це цікаво. Мені здається, що ми планували, що буде до людяності. Так. Саме так. Е, так і зробимо з вами. Е, ми планували, що до людяності ми будемо прокачувати пасивку. Чому? Е, чому нас цікавить людяність? Читаємо. Людяність що нам дає? Ми будемо наносити на тридцять п'ять відсотків більше урону і будемо отримувати на чотирнадцять відсотків менше урону, е, допоки ми знаходимося у вигляді людини. Е, тобто за кожну е, цю одиницю цієї пасивки ми отримуємо плюс п'ять відсотків і в захисту плюс два відсотки. Тобто нам бажано її розігнати якомога вище. От зараз ми це з вами і зробимо, я думаю. Так, до речі, тоді в нас е, спаде до нашої броні, я думаю.
А ми потім з цим всім розберемося. Ні, якщо буде талісман лорда-вигнанця, то ми просто каміння подістаємо і вставимо інше каміння. Все, прекрасно, все буде, нормально. Так, е, рухаємося далі. Е, давайте з вами е, спробуємо ще покращити наш шолом. Е, ну, на силу волі нас уже не цікавить, ми все ж таки пасивку б хотіли. Е, до броні теж не цікавить. До речі, до броні тут е, малувато, але піде. Е, ліпшого шолому немає, я раджу е, ці предмети посилювати відразу. Тобто бачимо, що є чудовий предмет з пасивкою на ньому до е, людяності. Чому б цей предмет не посилити? Ну, що нам заважає це зробити зараз? Тому що ми вже посилимо свого персонажа. І я вважаю, що так і потрібно робити. Тобто, як тільки ми бачимо предмет, який може дати нам змогу е, посилити свого персонажа, потрібно відразу його і використовувати, намагатися його е, якимось чином обробити так, щоб збільшити свій урон чи свій захист. Тому що захист тут, е, до речі, в цій варіації буде також не зайвим, тому що ми граємо без форми е, людини, без форми, е, тобто без форми Без форми ведмедя, без форми вовка ми граємо у формі людини. І в нас трошечки проблеми з захистом, але не настільки, щоб е, змінювати цю збірку на ту форму, той вигляд, яка нам уже просто-напросто трошечки набридла. Ну, пограємо. Пограємо ще у формі ведмедя. Зробимо порівняння. Бачимо, що не супер щастить нам знову з шоломом. Витратимо зараз цілу купу золота на це все. Але нічого е, страшного, воно того вартує, я думаю. Е, ну, до броні випало, нічого страшного. Все, влаштовує. До людяності впало плюс сім. Це прекрасно. Тобто бачимо, що на цьому шоломі плюс чотири, на цьому шоломі плюс сім. Для, для чого ми це робили? Правильно, тому що у нас було скільки? Дивимося на цій пасивці тридцять п'ять до урону, чотирнадцять до зменшення урону. Одягаємо ось цей шолом. До урону тепер буде п'ятдесят відсотків. Тобто вдвічі більше ми будемо його наносити. І до захисту буде двадцять відсотків замість чотирнадцяти. Прекрасно, начебто ми носимо гребінь Арлекіна. Е, бо я знаю, що на гребні Арлекіну начебто є також ось ця штука, що там двадцять відсотків зменшення урону. Прекрасний вийшов наш шолом, краще, ніж у нас був. Тому, друзі, на вашому персонажі ніколи не буде зайвим постійно вибивати ці ресурси. Ми залишили ось ці загартування рідкісними, тому що в нас предмети не ідеальні. Нам ще бажано, щоб тут сила волі була з зірочкою. Нам бажано, щоб е, краще вийшли е, наші м, е, закалки, або ж, е, як вони правильно називаються. Е, ну так, наше загартування, щоб краще вийшло ось тут. Тобто ми бачимо, що тут не максимальні е, можливі е, вони в нас в наявності, але вони нас влаштовують. Ну, тридцять відсотків, двадцять дев'ять і сім із е, тридцяти дев'яти і дев'яти. Ну, нічого страшного. Тобто нас такі предмети влаштують. В ідеалі, звичайно, було б мати ліпші, мати зірочку на основні навички, е, мати на цьому шоломі е, не, е, наприклад, е, двісті вісімнадцять е, цих стаків, щоб набити, а сто п'ятдесят одиниць. Але які вже є предмети, такі є. Але ми все одно посилимо свого перс-, персонажа, щоб швидше їм проходити якісь високі рівні ями, щоб швидше його прокачувати. Тому ми завжди збираємо з вами, е, ось цей ресурс, е, в Орді. І я думаю, що найлогічніше витрачати, е, скрині, ті, що в нас залишаються, якщо вам потрібні ще якісь додаткові предмети на предмети. А якщо у вас предметів вдосталь, ну, наприклад, вас вони на, на даний момент влаштовують, то краще витрачати, е, цей ресурс на золото, тому що з цього ресурсу у вас буде вдосталь. Якось так. Друзі, якщо це відео було вам цікавим, е, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.